Фрази на тему їжа та приготування страв.
I'm hungry.
Я голодний.
What's for dinner?
Що на вечерю?
I love cooking.
Я люблю готувати.
I can't cook very well.
Я не дуже добре готую.
I'm a terrible cook.
Я жахливо готую.
Do you like to cook?
Тобі подобається готувати?
Let's make something easy.
Давай приготуємо щось просте.
I'll make breakfast.
Я приготую сніданок.
He's cooking lunch.
Він готує обід.
She's making soup.
Вона готує суп.
I'm baking a cake.
Я печу торт.
Can you pass me the salt?
Передай, будь ласка, сіль.
Stir the soup, please.
Помішай суп, будь ласка.
Don't forget to add the spices.
Не забудь додати спеції.
Chop the onions finely.
Дрібно наріж цибулю.
Fry the meat until golden brown.
Смаж м'ясо до золотистої скоринки.
Boil the potatoes for 15 minutes.
Вари картоплю 15 хвилин.
Preheat the oven to 180 degrees.
Розігрій духовку до 180 градусів.
Mix everything together.
Змішай усе разом.
Let it simmer.
Дай йому потомитися на малому вогні.
Don't overcook it.
Не переварюй це.
It smells delicious.
Смачно пахне.
Dinner is ready.
Вечеря готова.
Let's eat.
Давай їсти.
I'm full.
Я наївся.
That was tasty.
Це було смачно.
This tastes amazing.
На смак це приголомшливо.
It's too salty.
Занадто солоне.
It's too spicy for me.
Це занадто гостре для мене.
I prefer something sweet.
Я надаю перевагу чомусь солодкому.
Would you like some dessert?
Хочеш десерт?
What ingredients do we need?
Які інгредієнти нам потрібні?
We need eggs, flour, and sugar.
Нам потрібні яйця, борошно і цукор.
Do you have any recipes?
У тебе є якісь рецепти?
Let's look up a recipe online.
Давай пошукаємо рецепт в інтернеті.
This is my favorite dish.
Це моя улюблена страва.
I'm on a diet.
Я на дієті.
I'm a vegetarian.
Я вегетаріанець.
I don't eat meat.
Я не їм м'яса.
I'm allergic to nuts.
У мене алергія на горіхи.
Is this gluten-free?
Це без глютену.
Do you want tea or coffee?
Ти хочеш чай чи каву?
Would you like milk or sugar?
Молоко чи цукор?
This tea is too hot.
Чай занадто гарячий.
Let's go out to eat.
Ходімо поїсти десь.
I prefer home-cooked meals.
Я віддаю перевагу домашній їжі.
Fast food is not healthy.
Фастфуд – це не корисно.
Let's order takeout.
Давай замовимо їжу на винос.
I like trying new cuisines.
Мені подобається пробувати нові кухні.
Italian food is my favorite.
Італійська кухня – моя улюблена.
I need to go grocery shopping.
Мені треба піти за продуктами.
Let's make a shopping list.
Давай складемо список покупок.
We're out of eggs.
Яйця закінчилися.
There's nothing in the fridge.
У холодильнику нічого немає.
Let's cook together.
Давай приготуємо разом.
I'll wash the vegetables.
Я помию овочі.
Can you peel the carrots?
Можеш почистити моркву.
Let's marinate the meat.
Давай замаринуємо м'ясо.
It needs more salt.
Треба більше солі.
I added too much pepper.
Я додав забагато перцю.
Don't burn it.
Не спали це.
Set the table, please.
Накрий стіл, будь ласка.
Clear the table.
Прибери зі столу.
Let's do the dishes.
Давай помиємо посуд.
What should we cook today?
Що ми приготуємо сьогодні?
I want to try something new.
Я хочу спробувати щось нове.
Cooking relaxes me.
Готування мене розслабляє.
I made it from scratch.
Я приготував це з нуля.
It's a family recipe.
Це сімейний рецепт.
I always follow the recipe.
Я завжди дотримуюсь рецепту.
I just improvised.
Я просто імпровізував.
I forgot an ingredient.
Я забув один інгредієнт.
It's undercooked.
Це недоготоване.
It's overcooked.
Це переварене, пересмажене.
Let it cool down.
Дай йому охолонути.
Serve it with rice.
Подавай з рисом.
Would you like some more?
Хочеш ще?
Just a small portion, please.
Лише маленьку порцію, будь ласка.
I don't like the taste.
Мені не подобається смак.
It's my first time cooking this.
Я вперше готую це.
You're a great cook.
Ти чудовий кухар.
Bon appetit.
Смачного.
Let's have a barbecue.
Давай зробимо барбекю.
I love homemade food.
Я люблю домашню їжу.
This sauce is delicious.
Цей соус дуже смачний.
Don't forget the garlic.
Не забудь часник.
Do you want something to drink?
Хочеш щось попити?
Let's have a snack.
Давай перекусимо.
I'm craving something sweet.
Мені хочеться чогось солодкого.
Let's bake cookies.
Давай спечемо печиво.
Do you know how to cook rice properly?
Ти вмієш правильно варити рис?
What's your favorite meal?
Яка твоя улюблена страва?
What's in the fridge?
Що в холодильнику?
Let's eat healthy this week.
Давай харчуватися правильно цього тижня.
We need to use up the leftovers.
Треба використати залишки їжі.
I don't have time to cook.
У мене немає часу готувати.